Продовжую розповідати на тему давньогрецьких міфів, і сьогоднішній наш міт – це Пігмаліон і Галатея. Тож, колись на острові Кіпрі був великий митець Пігмаліон. Жив він самотньо, родини не мав і навіть не думав її заводити, бо гордував жінками. Дізналась про це богиня Афродіта і вирішила його, власне, покарати. Але єдиною втіхою Пігмаліона було його різьбярство. В довгі години виснажливої праці він був справді щасливий. Якось, і певно, на те була воля богині, взявся він різьбити із найкращого мармуру, яким славиться острів Парос, жіночу постать, таку гарну вродливу, що подібної і в світі немає. Пігмаліон працював натхненно, невтомно, забуваючи про все на світі, і з кожним днем, що далі він різьбив, що більше зрізав упевненою рукою зайвих скалок із великої мармурової брили, то виразніший ставав образ прекрасної жінки, наче сама богиня кохання виходила з білого морського шумовиння. Нарешті сніжно-біла статуя готова, якої дивної вроди в неї було обличчя. Тож вона була досить таки гарна, і Пігмаліон збентежився. Він закохався в свій виріб, і він хотів, щоб боги вселили в цю статую душу. Але він цього прагнув дуже сильно, але, власне, нічого не виходило, тому що мармур – це тільки мармур. Кожен раз, коли він дивився на цю статую, він торкався її і вмовляв себе, що мармур уже наче не такий холодний, наче вона уже й оживає, але статуя залишалася статуєю. І Пігмаліон якось стояв, дивився такий, певне, їй незатишно, і вирішував їй купляти вбрання. Також, коли він кудись ішов, душею він уже рвався назад. Та коли він все ж таки виходив, він зазвичай повертався з всякими штуками, які подобаються жінкам, тобто квітами, якимись коштовностями, якоюсь, якимось одягом, тобто всі якісь такі коштовні речі, що могли б знадобитись або сподобатись жінці. Та статуя все не оживала. І ось настало свято Афродіти, яке святкують на Кіпрі. І саме тому іноді Афродіту називають Кіпрідою, тому що, за легендою, на саме на цю землю вперше колись ступила нога богині кохання, коли вона вийшла з морського шумовиння.
Тому і, власне, Кіпрідою її і звуть. По всьому острову запалали жертовні вогні. Замукали білі телиці з визолоченими рогами, їх дарували прекрасній богині. А як над жертовником знявся священний дим, Пігмаліон почав палко молитись, щоб Кіпріда, власне, оживила його кохану статую. Та він не міг цього висловити. Він просто просив, щоб вона зробила так, щоб його дружиною стала схожа на ту, що я різьбив з мармуру. Та богиня кохання зрозуміла цей тонкий жест і дала йому доброзичливий знак. Тричі на жертовнику спалахнув вогонь, і яскраві омахи сяйнули до неба. Мерщій подався Пігмаліон додому, до своєї мармурової красуні. Схилившись її поцілувати, він раптом відчув, що ніжне личко тепло, теплі руки і плечі. Від його дотику твердий мармур м'якшав, як м'якшає бджолиний віск під променями сонця. Тоді зраділий, збентежений від щастя Пігмаліон схопив своє творіння в обійми і поцілував у теплі вуста. Статуя, ні, не статуя, а жінка. Жива жінка зашарілася і підвела ясні очі. Тож незабаром увесь Кіпр уже святкував весілля Пігмаліона і Галатеї. Так стали звати цю красуню, котра колись була статуєю. І, кажуть люди, першим гостем на тому весіллі була золота богиня Кіпріда, тобто Афродіта. Власне, це весь міт і такий досить короткий вийде, напевне, випуск, тож перейдемо до висновків. Тема цього твору – це, власне, розповідь про відданого своїй мрії Пігмаліона. Це, власне, вся тема. А головна думка цього твору – це те, що потрібно вірити у свою мрію і створювати її самому. Та не все так буває в житті, як у міті. Саме через те потрібно не просто мріяти і просити там в Афродіти чи в будь-якої богині чи бога те, що ти хочеш, а зробити це самому. Власне, можливо, вийде не так, як хотілося, та щось все одно вийде. Навіть просто що, що-небудь, хоч щось. Але якщо не робити, мрії залишаться мріями. Але якщо пробувати, можна зрозуміти, можливо, що це не твоє, що Потрібно знайти інший підхід, можливо. Є різні варіанти цієї ситуації. Саморозвиток – це досить складний шлях і, власне, вивчення чогось чи мрія про щось – це досить таки складний шлях. Я нещодавно, буквально в цьому місяці, можливо, трішки раніше, зрозуміла, що саморозвиток – це дуже важко. Наприклад, з свого життя я зараз працюю на одній роботі. Я таки стара, я не в шостому класі. Тож я працюю на одній роботі, і я вирішила змінити її, тому що мені не подобається те, чим я зараз займаюся. Хоч раніше мені це приносило певне задоволення. Та й з плином часу я зрозуміла, що це не моє. Вирішила навчатись щось, навчатись чомусь новому, шукати себе. Власне, я наш... знайшла, але для того, щоб стати хоч трішки більш-менш хорошим професіоналом, потрібно е, досить таки сильно постаратись. У мене з першого разу не, не вийшло е, війти в цю професію. Зараз я намагаюсь удосконалитись і знову війти в цю професію. Та це досить таки складно, <laughs> тому що в мене апатія. І саме через це, можливо, випуски будуть рідші або частіші через те, що я намагаюся зробити все, щоб відволіктись від цього. А ще це все ускладнюється тим, що я працюю на роботі, і після роботи мені потрібно, власне, займатися перекваліфікацією, а я, власне, не... мені не п'ятнадцять років. Тож, хвилинка історії з мого життя закінчилась. І, власне, висновок, що потрібно йти до своїх, ставити більше собі цілі, а не просто мріяти. Мрію перетворювати в невеличкі цілі, цілі, власне, перетворювати в якісь кроки і хоча б поступово, потрошки йти до своєї мрії, яку ви вирішили досягти. Можливо, у вас не вийде з першого разу, можливо, вийде щось інше, яке вам також подобається, але не варто розчаровуватись, тому що ми там, де й повинні бути. Якщо вам не подобається те там, де ви знаходитесь, трішечки потрібно докласти зусиль, хоча б трішечки зусиль. Хоча, е, ні, не трішки, дуже багато зусиль потрібно докласти для того, щоб щось змінити. А саме те, що ми можемо змінити. Якщо ви щось не можете змінити, перестаньте через це тривожитись.
Ну, тривожитись можете, але не думайте, що ви можете на щось вплинути, як, наприклад, на погодні умови, на ситуацію в країні чи щось типу цього. Просто потрібно запам'ятати, що є речі, на які ми можемо вплинути і через які не варто тривожитись, і ситуації, на які ми можемо вплинути і можна докласти певних зусиль, маленьких чи великих, щоб це змінити. Тож, це була чисто моя думка, не, не потрібно казати мені, що я не права, тому що це моя думка. Я маю на це право. Я щось уже відійшла від теми, але, власне, історія така, що все, більш нема про що розказувати в цьому міті, тому що е, просто тут головна думка: потрібно вірити у свою мрію і створювати її самому, і, власне, розповідь про Пігмаліона, і все. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в суботу.